Саме так, із радісних облич, дитячого сміху та щирих обіймів сьогодні у міському саду стартував тижневий літній табір для вихованців Кременчуцького міського осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України».
Сьогодні ми присутні на вже традиційному заході, який проводить наш Кременчуцький осередок Товариства людей з інвалідністю та наша комунальна установа «Турбота», які працюють з цими людьми. Вони залучили меценатів, спонсорів, які допомагають організувати активності на свіжому повітрі. І це є важливим для того, щоб родини мали змогу поспілкуватися між собою, діти мали змогу провести змістовно і корисно свій час. І ми всі один одного побачили і підтримали в цьому напрямку.
Руханки, ігри, батути, майстер-класи та солодкі подарунки. Свято вийшло щирим, яскравим і по-літньому безтурботним. І найголовніше – відчуття, що поруч є ті, хто підтримує.
Дивишся, наскільки вони горять очі і наскільки це приємно і важливо. Коли долучаєшся до такого дійства, також бачиш, що твоя любов, твоя підтримка теж важлива. Тому я рекомендую кожному, кому не байдуже, долучатися до таких заходів. Ваша турбота і підтримка, ваші обійми, ваше гарне слово допоможе кожній такій дитині отримати свою особливу підтримку.
Такі ініціативи не просто події на один день, а можливість формувати відчуття підтримки, спільності та надихатися на нові звершення.
Дуже багато прийшло представників влади. Це говорить про те, що влада тримає питання допомоги людям з особливими потребами, людям з інвалідністю, розуміють, наскільки це важливо. І ми кожного дня це відчуваємо.
Безпосередню участь в організації різноманітних активностей для дітей з інвалідністю взяли також пастори євангельських християнських церков, які підготували для малечі смачні подарунки.
После того, как началась.
Від початку війни ми відправляємо сюди, в Україну, сотні вантажів: гуманітарну допомогу, продуктові набори, гігієнічні набори, ліжка, підгузки, крісла колісні, ходунки, аби допомогти особливо вразливим верствам населення. Ось така мета нашої місії, яка називається «Вісник благословення».
Підтримка, яка лунає не лише словами, а й добрими справами, не залишилася без уваги міської влади. Від імені міського голови Кременчука Віталія Малецького його заступниця Ольга Усанова вручила подяки пастору Крюківської церкви євангельських християн Олегу Костенюку та пастору Юрію Клеєру за небайдужість, сердечну доброту і активну допомогу людям з інвалідністю.
Большое спасибо.
Велика подяка тим, хто допоміг нам бути тут. І особливі слова вдячності моїй мамі, без неї я б цього не мав. Тут мені дуже подобається, я весело проводжу час з іншими дітьми. Це справжнє щастя.
Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.